Нове вбрання короля. Багато років тому жив король, який так любив гарно вдягатися, що всі гроші витрачав на вишукане вбрання. Він не турбувався про своїх солдатів, не цікавився театрами, а на прогулянки їздив тільки для того, щоб показати своє нове вбрання. На кожну годину дня він мав спеціальний одяг. І як про інших королів говорять «король у раді з міністрами», так про цього короля казали «король у гардеробній». У великому місті, де він жив, було дуже весело. Щодня туди приїздило багато іноземців. Одного разу прийшли в те місто два пройдисвіти. Вони удавали з себе ткачів і казали, що вміють ткати найчудовішу тканину, яку тільки можна собі уявити. Не тільки кольори й малюнок надзвичайно гарні, але й убрання, пошите з цієї тканини, має дивну властивість. Воно невидиме людям, непридатним для своїх посад або надміру дурним. Так це ж чудове вбрання, подумав король. Якби я мав таке, то міг би дізнатися, які люди в моїй державі непридатні для своїх посад. Я б відрізнив розумних від дурнів. Треба відразу ж наткати для мене цієї тканини. І він дав обом шахраям великий завдаток, щоб вони могли почати роботу. Справді, вони поставили два ткацькі верстати й удавали, ніби працюють. Але на верстатах у них нічогісінького не було. Одразу ж вони наказали дати собі найтонкішого шовку і найкращого золота. Все це шахраї поховали у свої власні кишені, а самі до пізньої ночі працювали на порожніх верстатах. Хотілося б мені знати, чи багато вже вони наткали, подумав король.
Але на серці в нього ставало дуже неспокійно, коли він згадував, що той, хто дурний або непридатний для своєї посади, не може побачити тканини. Звичайно, він думав, що саме йому цього нема чого боятися. Проте краще було б спочатку послати когось іншого, щоб подивитись, як іде справа. У місті вже всі знали, яку чудесну силу має тканина, і всі хотіли швидше дізнатися, хто з їхніх сусідів нездібний або дурний. Пошлю я до ткачів мого старого чесного міністра, вирішив король. Він найкраще розпізнає, яка матерія, бо він людина розумна і ніхто не підійде до його посади краще за нього. І от старий статечний міністр пішов до того залу, де сиділи обидва шахраї і працювали на порожніх верстатах. О, рятуйте, подумав міністр і широко розплющив очі. Я нічого не бачу. Але він цього не сказав. Обидва шахраї ласкаво запросили його підійти ближче, щоб роздивитися краще чудовий візерунок і прекрасні кольори. При цьому вони вказали на порожній ткацький верстат, а бідолашний старий міністр з усієї сили тер собі очі і нічого не міг побачити, бо там нічого не було. Що таке? Думав він. Невже я дурний? Я цього ніколи не помічав. Жодна людина не повинна про це знати. Невже я непридатний до своєї посади? Ні, ніяк не можна признаватися, що я не міг побачити тканини. Ну, що ви скажете? Спитав один із ткачів. О, чудово, дуже мило, відповів старий міністр і поглянув крізь окуляри. Який візерунок, які барви! Звичайно, я скажу королю, що мені дуже подобаються.
Ну, це приємно чути, сказали обидва ткачі і почали називати кольори і пояснювати чудові візерунки. Старий міністр уважно слухав, щоб точно все передати королю. Так він і зробив. Після цього шахраї почали вимагати ще більше грошей, ще більше шовку й золота, ніби для ткання. Все це вони ховали до своїх кишень. На верстат не потрапила жодна нитка. Вони, як і раніше, працювали на порожніх верстатах. Невдовзі король послав другого поважного сановника подивитися, як посувається робота і чи швидко буде готова тканина. З ним трапилося те саме, що й з міністром. Він дивився, дивився, але нічого не міг побачити, бо крім порожнього ткацького верстата нічого й не було. Правда, чудова тканина? Спитали обидва шахраї, показуючи й пояснюючи розкішний візерунок, якого насправді зовсім не було. Адже я не дурний, думав сановник. Значить, я непридатний для моєї посади. Це дуже дивно. Але нехай про це хоч ніхто не дізнається. І він хвалив тканину, якої не бачив, і захоплювався прекрасними барвами й чудовим малюнком. О, прекрасна річ, сказав він королю. У місті всі тільки й говорили про дивну тканину. Нарешті король захотів сам її побачити, поки вона була ще на верстаті. З цілим почотом найвизначніших царедворців, між якими були й обидва шановні урядовці, що побували тут раніше, пішов король до хитрих шахраїв. Вони ткали з усієї сили, але без жодної волокнини, без жодної нитки. Хіба ж не чудово? Сказали обидва урядовці, які вже колись тут були. Подивіться, ваша величність, який візерунок, які барви! І показали обидва на порожні верстати, бо були певні, що інші добре бачать тканину.
Що таке? Подумав король. Я нічого не бачу. Це жахливо. Чи я дурний, чи не здатний бути королем? Це найстрашніше, що могло трапитися зі мною. О, дуже гарно, сказав він. Це варто моєї найвищої похвали. Він задоволено кивав головою і розглядав порожні верстати. Не міг же він признатися, що нічого не бачить. Весь почет, що був з ним, дивився і дивився, і хоч ніхто нічого не бачив, як і решта, але всі казали, як і король: «О, це прекрасно!» І радили королю одягти нове вбрання з чудової тканини під час урочистої процесії, що мала невдовзі відбутися. Чудово, прекрасно, надзвичайно! Передавалося з уст в уста. Здавалося, всі були щиро захоплені. Король нагородив обох шахраїв орденом, наказавши носити його в петличці, і надав їм титул королівських придворних ткачів. Цілу ніч до ранку, перед тим, як мала відбутися процесія, шахраї працювали. Всі могли бачити, як вони завзято працюють, поспішаючи закінчити нове вбрання короля. Шахраї удавали, ніби знімають тканину з верстатів, різали величезними ножицями в порожнім повітрі, шили голками без ниток і сказали нарешті: «От, убрання й готове». Король сам прийшов до них зі своїми знатними царедворцями одягнутися. Шахраї підвели руки вгору, ніби щось тримали, і сказали: «Дивіться, ось штани, ось мундир, ось мантія. Все таке легке, як павутиння. Можна подумати, що нічого немає на тілі, але в цьому і є вся краса».
О, звичайно, казали всі царедворці, але нічого не могли побачити, бо нічого ж і не було. Дозвольте, ваша королівська величносте, зняти ваше вбрання, сказали шахраї. Ми хочемо одягти на вас нове перед великим дзеркалом. Король скинув весь свій одяг, і шахраї почали удавати, що надягають на нього один за одним усе вбрання, яке приготували. А король повертався на всі боки перед дзеркалом. Як чудово облягає, як прекрасно сидить, казали всі. Який малюнок, які кольори, яке дорогоцінне вбрання. На дворі приготовлено балдахін, що понесуть над вами, ваша величносте, під час процесії, сповістив головний церемонімейстер. Ну, я готовий, сказав король. Чи добре сидить? Він ще раз повернувся перед дзеркалом, бо хотів показати, що уважно розглядає своє вбрання. Камергери, які мусили нести шлейф, опускали руки донизу, ніби підіймали його. Вони йшли й вдавали, ніби щось несуть у повітрі. Вони не насмілювалися показати, що нічого не бачать. Так виступав король у процесії під розкішним балдахіном, і всі люди на вулиці із вікон кричали: О, нове вбрання короля незрівнянне! Який чудовий шлейф його мантії! Як чудово лежить! Ніхто не хотів показати, що він нічого не бачить. Адже це означало б, що він непридатний до своєї посади або ж страшенно дурний. Жодне вбрання короля не мало такого успіху, як це. Та він же зовсім голий, закричав раптом якийсь маленький хлопчик.
О небо, ти чуєш голос невинності, сказав батько, і всі пошепки переказували один одному слова дитини. Він голий. Дитина каже, що на ньому зовсім нічого немає. Та він же зовсім голий, закричав нарешті весь народ. Королю раптом стало ніяково. Йому й самому здавалося, що народ каже правду. Але він подумав: все ж таки я мушу витримати всю процесію. І він продовжував виступати ще величніше. А камергери йшли і несли шлейф, якого насправді зовсім і не було.